Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Насправді в мене сьогодні неділя. Неділя, здається, 30 червня. <laughs> Ну, самі розумієте, блекаути. Знімаємо тоді, коли є можливість. Трохи у вас будуть тут світостіні, бо в мене вже кінець дня, і я хапаю, скажімо так, самі світлі <laughs> моменти. Завтра в нас розпочинається з дівчатками шалений тиждень стартів липня місяця, і я бігом схопила вдома все, що могла схопити, експромтом накидала собі у рюкзак, бо зараз ми знаходимось на відпочинку на Кіровоградщині. В попередньому своєму відео про тиждень визволення я розповідаю, де саме ми знаходимось, тому якщо ви ще те відео не бачили, то обов'язково ось тут в правому верхньому куточку, а також внизу під цим відео в інфобоксі я залишу посилання на це відео, обов'язково перегляньте. У мене там є декілька готових робіт. Отже, я схопила все, що могла, ви бачите перед собою 5 комплектів. Отже, це в мене буде 5 стартів. Зараз я не знаю, який саме в мене буде першим, другим і третім, я ще нічого не записувала, але я вам все зараз розкажу, бо я не впевнена, що буде можливість підключатися до вас щодня. Отже, перший комплект – це наша українська вовна. Тут трохи в мене є залишків з северянки, тож це будуть шкарпетки для наших хлопців, для ЗСУ, і, як ви зрозуміли, вони будуть полосаті, смужками. Напевно, буду брати в роботу спиці номер 3, вони в мене вільні, тому я буду брати і буду починати шкарпетки липня. Потроху вив'язую шкарпеточки, щоб потім восени був якийсь асортимент і щоб не витрачати цілі дні на вив'язування шкарпеток. Далі. Нещодавно я вам показувала свої подарунки від Оксаночки Грабовецької з Норвегії, де вона надіслала мені ось це коштовне чудо. Це сафран від Drops. Це 100% бавовна з метражем 160 метрів в 50 грамах. І це колір 18. Це такий, знаєте, вершковий колір. Неймовірно гарна ниточка. Я на неї задивлялася дуже давно, і моя мрія збулася. І отже, я хочу з цієї ниточки зв'язати собі такого джемперка, який можна одягати і взимку. Виставлю вам на екрані світлинку, ідею якої я скажімо так, заразилася. І це буде з цієї ниточки ось такий джемперочок. Я сподіваюсь, в мені все вдасться, і, напевно, я буду їх в'язати, цей джемперочок спицями номер 3 також. Далі ви бачите ось цю неймовірно гарну ниточку. Це Alize Diva Stretch. Це спеціальна нитка для вив'язування купальників. Неймовірно гарний колір, зелений. В принципі, я якось до зеленого раніше була така холодна. <laughs> А зараз в моді зелений колір і саме ось такий смарагдовий. І я вирішила собі зробити купальник. Ви знаєте, що я захоплювалась вив'язуванням купальників. В мене, ну, напевно, з 7-го чи то з 8-го року був такий великий досвід вив'язування купальників. Трохи є в мене портфоліо невеличке на моєму каналі. Якщо що, я також залишу посилання на це портфоліо. Подивіться, які купальники саме я в'язала. Так от, раніше я в'язала ці купальники гачком. А в цьому році я хочу зв'язати собі купальник спицями. Я дуже хотіла на такий купальник зробити майстер-клас. Якщо мені, звичайно, вдасться хоч щось зробити, показати вам, я буду дуже щаслива, бо зараз дуже мало можливості на таке. Але я хочу спробувати. Я хочу спробувати вив'язувати спицями номер 2, тим більше, що вони в мене також вільні. Буде в'язатися купальничок, плавочки і буде такий ліф шторочками такими. Тож, кому цікаво, залишайтесь на моєму каналі і ви обов'язково все побачите. Так, ось цей ось пакунок, це рафія. Це рафія, вона кручена. Є такі плоскі рафії для вив'язування шапок, сумок, корзинок. А мені подобається ось ця рафія. Я з нею вив'язала величезну купу сумок, шапок, шляпок, усіляких, всього-всього-всього. І в мене наразі є ось така червона, вона така, знаєте, алла. Алий колір. Я не бачу, що там у вас на екрані, бо мені до нього далеко переглянути. І я хочу собі зробити такий, ну, це буде такий, знаєте, не бейсболка, я хоч, ну, такий, а просто козирьочок. Можливо, ви, якщо ви за мною спостерігаєте, ви бачили, що я постійно Ношу таки, висока в мене зачіска у вигляді такого кінського хвоста. І я інакше я не бачу себе, мені ніяк не гарно, з косою там або ще чимось. А в шляпки зараз ось під хвіст, ну, дуже складно одягати шляпки, а така спека густа, що просто без шапки не походиш. Ну і я вирішила, що я собі зв'яжу ось такий козирьочок такий, щоб він одягався на голову. Ну, можливо, ви знаєте, про що я балакаю. Ну, якщо не знаєте, то я тоді, якщо мені вдасться щось зв'язати, то я вам вже в підсумках в неділю покажу. І в'язати я його буду гачком, ще не знаю яким, взяла з собою від двійки до четвірки, а там буду дивитися. Взагалі-то я таку рафію в'яжу на 3,5, але, можливо, буде і трійка. Я хочу таку щільненьку зробити такий картузик, щоб не картузик, козирьочок, щоб він не падав, ось такі поля, хвилі не були на цьому козирьочку. І останнє, що ви бачите, це 100% шовк. Це така, знаєте, дуже коштовна річ. Коштовна і неймовірно тоненька. Оце ось це в дві нитки. Метраж цієї ниточки 3000 метрів на 100 грам. Я її купила ще в 2020 році. Вона вже 4 роки лежить у мене, я на неї просто дивлюся. Я шалено її боюся. Це 100% шовк, і що з нього можна таке зв'язати, щоб воно було і гарне, і зручне, і щоб я змогла його носити і, як скажуть, в город, і на базар. <laughs> І я вирішила, що це в мене буде футболка, бо в мене тут лише 300 грамів. Я ось купувала цей шовк в нашому магазині «Мануфактура» в Одесі. І я вирішила зв'язати собі футболку ажурним візерунком спицями. Пам'ятаєте, я нещодавно закінчила вив'язувати свою зефірку. І наперед я додала ось такий візеруночок. Мені він дуже подобається. І я так подумала, а чому не зробити цю футболку ось таким візерунком? Ну, спинку, наприклад, можна зробити лицьовою гладдю, а перед зробити повністю ось таким візеруночком. Мені здається, буде дуже гарно. І футболка буде, ну, я розпочну її знизу, бо цей малюнок в'яжеться тільки знизу до гори. І буду вив'язувати ось так догори, і потім вже зішью ці плечові шви і все. По колу буду вив'язувати, дойду до пройм, розділю і потім вже буду вив'язувати, напевно, поворотними рядками. А можливо, зроблю її двома деталями, не знаю ще. А можливо, зроблю також регланом знизу до гори. Ось така, що була футболка. Так, тут ось так наберу трішечки, і буде отака футболочка з коротким рукавчиком. Отже, як ви зрозуміли, в мене буде футболка ось таким візерунком попереду. Мені здається, що вона має виглядати просто неймовірно. Ну, не знаю, я ще не робила ні зразки, не пров'язувала нічого. На яких спицях це буде робитися, також не знаю. Є в мене і двійка, і трійка, тож будемо бачити. Тож, що в мене вийде на цьому тижні пов'язати, то ви побачите вже в неділю. Бо насправді Родонове озеро просто творить дива. Ми приїжджаємо додому, повечеряли і просто очі змикаються. Я не знаю, тиск падає до нуля. Ну, чоловікові то це добре, а мені з моїм пониженим тиском то це не дуже. Тому я спробую, звичайно, щось пов'язати. Все, не перемикайтеся. Кому цікаво подивитися, що ж у мене вийшло, залишайтеся зі мною, через секунду ви це все побачите.
Недільного раночку вам усім. Як ви зрозуміли, я вже вдома. На жаль, наша відпустка перервалася раніше зазначеного терміну. Ми змогли побути вдвічі менше запланованого. Але нічого страшного, то життя. І на наступний рік з Божої ласки ми знову туди поїдемо і зможемо знову оздоровитися. А наразі працюємо далі. Так, зараз я вам покажу все, що я настартувала. На жаль, в мене з запланованих 5 стартів вийшло стартанути лише 3, бо пряжі я набрала вдосталь, навіть більше, <laughs> чим потрібно було, а от інструменту взяла мало. Тому маємо те, що маємо. Але спочатку я хочу подякувати всім дівчаткам, які долучилися до моєї команди на цьому тижні. Ще раз нагадаю, що всіх дівчаток-учасників шаленого тижня стартів ви знайдете внизу під цим відео в інфобоксі. Я сподіваюся, у вас вийшло стартанути набагато більше і набагато гарніше. І сподіваюся, у вас є світло в оселі, і ви змогли змонтувати ваше відео і закинути його на ютубчик для нашого українського глядача. А ще я хочу подякувати всім дівчаткам, Спонсорам, які на цьому тижні долучилися до моєї родини. Вас вже 9, і я цьому неймовірно рада. Ви в мене просто шалені. Я вам щиро-щиро дякую за ваші великі українські патріотичні серця. Ви неймовірні. Стати спонсором дуже легко. Ну, по-перше, це всього лише 35 гривень, це менше філіжанки кави на базарі. А по-друге, ці гроші йдуть на потреби нашим хлопцям, пораненим у шпиталі, і також хлопцям-воїнам на нулі. Все, що ви задонатите, звичайно, не все мені прийде на картку, лише 70%, але я ціную кожну гривню. Я знаю, наскільки важко вона достається і наскільки наразі вона потрібна нашим хлопцям. І ви знаєте, для спонсорів там трошечки є такі невеличкі плюшечки, плюсики. На моєму каналі вже вийшло відео для спонсорів. Кому цікаво, пройдіть, я виклала майстер-клас на візерунок серденьки до моєї блакитної футболочки. Тож, кому цікаво, як в'яжеться той візеруночок, ажурчик, майстер-клас вже є на каналі. Трохи згодом, десь, можливо, через днів 10, це відео вже вийде на канал для всіх глядачів, але поки що для спонсорів це відео лише тільки для спонсорів. Так, і якщо ви бажаєте, натискаєте кнопочку «Спонсорувати», її ви зможете знайти у мене на каналі. І один донат у 35 гривень допоможе мені вирішувати такі матеріальні проблеми для закупівлі необхідних матеріалів. Так, ну що, перейдемо тепер до моїх стартів. <laughs> Як я вже сказала, вони в мене не грандіозні, але є. Так, в понеділок я показувала вам інструменти, показувала пряжу. Понеділок. Це для мене понеділок, чи то неділя, я вже не пам'ятаю, коли це було. А для вас пару хвилин тому я показувала ось цю неймовірну пряжу. Мені її подарувала пані Оксана. Пані Оксана, я вам щиро дякую за ці неймовірні скарби. Це така, знаєте, просто медитація для пальчиків. І показувала вам світлиночку моделі, яку я планувала розпочати. На тій світлинці модель вив'язана з шивна, з окремих деталей, перед, спинка, рукавчики. Я людина лінива, і тому я собі все спрощую. Більш того, візерунок, який йде до того джемпера, він складається лише з 4 рядочків, але якщо їх в'язати поворотними рядками, то перші два рядки доволі такі, ну, перший ще нічого, а другий, там, де виворотня сторона, там також в'яжеться і накиди, і дві разом. Ну, отже, знаєте, там вираховувати дуже складно. І тому, знаєте, якщо в'язати по колу, то цей візерунок в'яжеться просто в задоволення.
Так, технічна назва цього джемпера на початок старту була Ice Cream, тобто морозиво, а потім вона мені нагадала крем-брюле. <laughs> Тому цей джемпер буде мати назву крем-брюле. Ви подивіться, яка гарна сітка. Я, чесно кажучи, у минулому році, коли сітка входила в моду, ну так скептично віднеслася до цих, думаю, та це ненадовго, це на рік і все. Але дивлюсь, що і цього року сітка знову в тренді, і пишуть, що вона ще буде в тренді і в 25-му році. Тому було вирішено мною, що сітці бути. <laughs> Дивіться, який гарний малюнок, просто неймовірний. Можливо, через те, що він йде по колу, він трохи якби управо косить, ну, скажімо так. Можливо, так і потрібно, щоб він так виглядав. Можливо, якби воно було поворотними рядками, то ці смужечки були б прямо, але мені також подобається, що воно ось так виглядає. Мені дуже подобається. І я вирішила, що буду його в'язати регланом знизу до гори. Класно виходить, шикарно. У мене вже пішов другий моточок. У мене ось приєднався вже другий моточок. Вчора в дорозі я змогла пров'язати лише ось скільки, ось цю відстань, небагато. 6 годин дороги, але дорога складна, жарко, тому ось так. <laughs> Ну, небагато, але ж все одно є. Але це, знаєте, це вже другий варіант цього джемпера. Перший варіант, ось він. <laughs> Я коли починала його в'язати, я не взяла з собою сантиметрову стрічку на озеро, і тому я себе якось, знаєте, так, ну, подумала там, ну, так має бути, вона така тугенька, я вам скажу, що хоча це і 100% бавовна, вона така, знаєте, ну, трохи тримає резинку, бачите, вона повертається, тобто щось якесь в неї є такий, тобто трохи в резинку вона збирається. І я набрала набагато менше петель і вже почала вив'язувати малюнок, і щось мені здалося, що це буде таке, знаєте, на дитинку років 10. Тому я розпочала, добре, щоб в мене був другий моточок, і я розпочала в'язати вже другий варіант, і тут цей варіант вже мій. Я набрала стільки петель, скільки в мене було на моєму рожевому светрі. Добре, що я взяла його з собою, тож порахувала все, всі записи залишились вдома. <laughs> Ну, то таке. Так, і я вже, як сказала, в мене вже пішов другий моточок, і ось уже з другого моточку вже скільки вив'язано. Доволі непогані результати, я вам скажу, мені подобається. Зараз скажу, скільки в сантиметрах.
Так, ну, резиночка в мене вийшла 6, а візерунчик вже 10. 10. Це гарно. Ще трошечки вже будуть підрізики. <laughs> Ну, як трошечки, ще 25 см. Так, другим стартом я розпочала вив'язувати купальник. Купальник у мене має назву Смарагд. Такий гарний смарагдовий колір, і я вирішила, що і купальник буде мати назву Смарагд. Це в'яжу я спицями, і те, що виходить, мені дуже подобається. Я зробила ось таку куліску. В цю куліску я вдягну шнурочок. Ці шнурочки будуть також, кулісочка буде і попереду, і ці шнурочки будуть зав'язуватися з боків. Так, у мене тут зроблений айкорд. Якщо що, при необхідності я зможу тоді в цей айкорд вставити силіконову жилочку. Ось таку. Така силіконова жилочка. Вона, мені здається, продається у магазинах для творчості, для того, щоб робити браслетики різні з бісеру, але я її використовую для купальників. І цього разу ще використовувала для укріплення цієї резиночки на шкарпетках з української вовни. Так, це в мене вив'язаний, ну, попа. <laughs> Для попи. Так, далі в мене вив'язалася ластовиця. І почав вив'язуватися, передня частинка почала вив'язуватися. Ще не знаю, як воно буде сидіти на мені. Це такі, знаєте, будуть трусики типу бразильянки, вони не повні, ну, не повністю закриватимуть дубцю, а будуть так, ну, якби на половинку ягодичок. Ну, ось таке. Тут залишається ще трошечки і вже буду вив'язувати ось таку кулісочку. Така гарна ниточка. Напишіть, чи потрібно вам майстер-клас на цей купальник, бо я маю ще ось таку гарну рожеву таку фуксію. І планую зв'язати ще один купальник для доні, тому якщо вам цікаво, як в'яжеться спицями купальник, пишіть мені в коментарях, і я обов'язково зроблю майстер-клас. Так, не пам'ятаю, казала чи ні. Якщо кому цікаво стосовно ось цього джемперу, можливо, комусь ця сітка стала до вподоби, також пишіть в коментарях, я або зроблю майстер-клас на цей візеруночок, або вже тоді зроблю такий огляд самого джемпера, скільки чого набирала, скільки додавала. Ну, таке, знаєте, експрес-огляд. <laughs> Так, це два мої старти. Ну і третій старт тут ось таке <laughs> непорозуміння. Чесно кажучи, якось ця ниточка трохи не заходить мені. Чи то я її так сильно боюся, бо це 100% шовк, і він неймовірно дорогезний. Я якось все боюся його. <laughs> Чому я боюся, не знаю. Ну, отже, <clears throat> зробила я зразочок, вже розпустила, як ви зрозуміли його, той зразочок. Трохи заміряла щільність, хоча б по петлях, і почала вив'язувати знизу до гори і знову ж таки по колу. І щось мені здається, що чи то я багато набрала, чи щось якось не те. Ну, отже, мені здається, я його буду розпускати і буду починати в'язати з резиночки. Резиночка, ну, звичайно, цей шовк не тримає, але, ну, хоча б, знаєте, так номінально, мені здається, буде гарніше виглядати, якщо знизу буде резинка. І вона, ця футболка буде в'язатися знизу до гори, візеруночок. Тому ще також не знаю, чи це я буду робити його повністю весь ажурний і спинку, і перед, чи, можливо, зроблю також її вставкою попереду. Ну, отже, трохи я зараз з цією футболкою, скажімо так, в роздумах. Вона у мене поки що в роздумах. Тому я розпочати розпочала, а продовжувати я не стала. Ну як, тут в мене, здається, скільки, третій рядочок зараз іде. Дуже тоненька ниточка, і спиці взяла двійку. Петель тут більше 370. Не знаю, коли я її <laughs> дов'яжу і чи дов'яжу взагалі, але ну, в планах вона є. Тому я так думаю, що буде. Ось такі на цьому тижні в мене були старти. На жаль, шкарпетки я не розпочала. І, на жаль, козирьочок з рафії я також не розпочала. Але він буде обов'язково, він розпочнеться. Ось зараз я змонтую відео, викладу на YouTube і розпочну. Так, і ще хочу нагадати, що завтра у нас розпочинається гра «Магічний кубик», і якщо ви ще не встигли долучитися до нас, долучайтеся. Під цим відео ви знайдете посилання на чат телеграм-каналу «В'яжемо українською».
Долучайтесь туди, кидайте ваші посилання на ваші сторіночки або канали, пишіть в гілочку «Магічний кубик» про бажання долучитися, і будемо магічити разом. Бо сьогодні вже увечері я в чатик закину перше відео з двома кубиками. Тому якщо у вас є 6, ну хоча б 5, а можна і 4 <laughs> процеси, і ви хочете їх просунути граючись, то долучайтесь до нас. Трохи ми якби відволікаємось від буденного життя, хоча б на декілька хвилин або годин, у кого як виходить. Тому я буду чекати ваші повідомлення в чатику. Так, і, як я вже нагадувала, під низом ви знайдете дівчаток посилання, і також там ви знайдете хештег на шалений тиждень стартів. І продивляйтеся, дуже цікаво дивитися саме по хештегу. Так ви бачите всіх дівчаток, які передивилися або не передивилися. Ну і цим ви підтримаєте наш українськомовний контент, просунете наші відео догори, і більшість глядачів українських зможе побачити українськомовний контент. А це, ви знаєте, наразі дуже важливо. Люблю вас всіх, обіймаю. Бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких, не нехтуйте повітряними тривогами, бо, як ви вже знаєте, ворог зараз доволі такий непередбачуваний. Може зробити все, що хочеш і не хочеш. Все, до наступної зустрічі, до наступного підключення. Люблю вас. З вами була ваша Олена. Бувайте!